Всім привіт, з вами EPIC Gays. Ви, напевно, дуже-дуже давно хотіли виростити дерево із грибів в Майнкрафті. Вот і вам така підказочка. Заходимо е, на карту любу. Даже е, можна виживання. Беремо гриб. Ой, беремо воду. Вливаємо, беремо гриб, садимо. Воля!
Воля!
Воля! Так, а тепер давайте перевіримо це з таким грибом. Дивіться. Беремо удобрення. І це теж працює. От і все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Також не забудьте поставити, е, лишити свій коментарі. А з вами був EPIC Gays. Всім bye-bye!